Привіт, друзі! З вами пані Настя, і це означає, що прийшов час трошечки порухатися. Вам потрібно встати на ніжки і зараз будемо робити такі потягування. Якщо ви це дивитесь зранку, то це взагалі буде чудово для вашого тіла. Ми будемо тягнутися і робити такі потягусі, наче ви тільки щойно прокинулися. Робимо перші дві ручки вверх і тягнемось вгору. Не піднімаємо плечі, опускаємо їх вниз. Потягнулися, вдих і видих. Опустили ручки. Тепер розтягуємось в сторони. Робимо вдих. Розтягуємось так широко, як тільки ви можете. Намагаємось тягнутися правою ручку в одну сторону, а лівою в іншу, наче хтось нас тягне за руки. Ще вдих і видих. Опустили. Давайте ще раз. І ще вдих, розтягуємось. Напружуємо ручки і видих. Чудово. Тепер ми маємо тягнутися нашими ліктиками в сторону. Робимо вдих. Розтягуємось, розтягуємось наші лікти, наче ось тут нас хтось тягне і ось тут. Тягнемось, тягнемось дуже-дуже-дуже гарно. І видих. Опустили ручки. І ще розтягуємось в сторони. Є, наша грудна клітинка розправляється. Чудово. І видих. Добре. Тепер ми піднімаємо вверх праву ручку і нахиляємось в сторони. І тягнемось. Ось тут весь бік у нас розтягується. Тягнемось, тягнемось. Вдих. І видих. Опустили. І міняємо ручку. Вдих. Тягнемось, розтягуємось тепер. Ось тут дуже добре тягнеться. І видох. Ну і ще один раз. Вдих. І видох. І ще вдих. І видох. Чудово. Тепер беремо ручки ось в такий замочок. І цей замочок перевертаємо. Давайте спробуємо. Ось замочок. І тепер його перевертаємо. Покажіть мені свої долоньки. Чудово. А тепер випрямляємо ручки в ліктиках. Не ось так, а ось так. Вони пряменькі. І піднімаємо їх над головою. І тягнемось. І видох.
Можна округлити ось так спинку. І знов вдих. Намагаємось закинути ручки, трошечки завести назад. І видох. Округляємо спинку. І ще вдих. І видох. Опускаємо. Чудово. Тепер ми опускаємось на підлогу. Потрібно поставити одну колінку ось так, іншу ніжку ми виводимо в сторону. Ставимо ручку біля себе і ось так розтягуємось. У нас зараз тягнеться ось тут. І в нас тягнеться ось тут наша ніжка. Стоїмо. Давайте порахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. І поміняємо. Ставимо нашу ніжку ось так на колінку. Іншу ми випрямляємо, виводимо її в сторони. Можна натягнути носочок на себе. Ставимо ручку ось біля нашої ніжки, а іншою ручкою ми тягнемось в сторону. Ось так чудово розтягуємось. Добре. І збираємо наші ніжки. Чудово. Ставимо нашу ніжку ось так. Іншу ми виводимо в сторону. Ручку ставимо біля нашої ніжки. І тепер тягнемось в іншу сторону. Можна носочок на себе повернути. Чудово. І збираємо наші ніжки докупи. Ми сідаємо ось так. Наші ніжки на підлозі. Так. І зараз ми будемо тягнутися вперед. Будемо крокувати ручками вперед і витягуємо нашу спинку. Добре. Тепер трошечки крокуємо вправо ручками. А тепер знов вертаємось в центр. А тепер крокуємо ручками вліво. І повертаємось в центр. І крокуємо назад. Чудово! А тепер наші ручки ми переводимо назад. Ставимо позаду себе. І тепер ми грудну клітину тягнемо вперед. Тобто нам потрібно зробити не так, а ось так. Давайте порахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тут ви чули, як розтягуються наші лопаточки, наші ручки і грудна клітина. Чудово, ви молодці! Ось такі в нас вийшли гарні-гарні потягусі. Вам сподобалось, друзі? Якщо сподобалось, поставте пальчик вгору. Є, дуже класно. Ну а тепер прийшла пора прощатися з вами. Па-па!